Ну що, поговоримо сьогодні про речі, про мінімалізм, про 13-ту енергію, хоча ми, здавалось би, вже розповідали про неї, але це здебільшого буде, напевно, ціла філософія, тому це відео буде на Ютубі, звісно, буде нарізки в Інстаграмі. Кому буде цікаво, будете переходити на Ютуб за посиланням. Отже, про речі. Це мої роздуми, це мої спостереження, це мої відчуття. Щодо 13-ї енергії, для людей з 13 енергією, які народжені 13 числа, або мають 13 енергію в зоні комфорту, або в неї 13 енергія є у призначеннях особистому чи соціальному, на лінії неба чи на лінії землі, важливо знати наступне, що очищатися, давати місце новому, прощатися зі старим не тільки людьми, чи роботами, чи ситуаціями, а і речами, в тому числі, і навіть в першу чергу вчитися починати саме з них, це абсолютно нормально, тому що нічого не може нового зайти, коли ми не відпускаємо старе. І взагалі питання речей це якось, коли робилося з благими намірами машини, щоб люди так важко не працювали і щоб швидше вийшов, наприклад, там економіка піднімалася, прибуток, виготовлялися певні речі. Це робилося, звісно, що з благими намірами. Але в якийсь момент це перейшло у нездорову поведінку, коли масово люди все скуповують, коли ми займаємося, щоб отримати дофамін або щоб оновитися, і нам це транслювали медіа, ми просто скуповували речі, ми займалися шопінгом, шопоголізмом. Звісно, наша країна не настільки споживча, як, скажімо, там та сама Америка, але в нас є свої нюанси. І, звісно, якщо дивитися на соціальні прошарки людей, то в когось є статусні бутіки, в когось торгові центри, а в когось секонд-хенди і стоки. І щодо цієї соціальної статусності, я не буду триматися тої теми, тому що те, що я говорю, це не про соціальний статус, це про сам факт відношення до речей нас, людей. Чому я казала саме, що це важливо для 13-х енергій? Тому що люди з 13 енергіями дуже часто люблять займатися плюшкінством, це коли збирають ці речі, не потрібні їм, і які просто захламлюють їм простір, які не дають вільно дихати і відчути людині, що вона насправді не в тюрмі, не в пастці, а вона має відчуття свободи, відчуття радості, і в неї є певний простір. Тому що дуже важливо тримати в гарних умовах приміщення, в якому ми проживаємо, тому що в якому стані наше приміщення, в такому стані наші думки, в такому стані ми самі почуваємося. І надмірне споживання взагалі речей призводить до того, що ми витрачаємо свою енергію на те, щоб обслуговувати речі. Тому що кожного разу, коли ми приносимо якусь річ додому, то ми займаємося те, що ми на неї дивимося, ми про неї думаємо, тобто ми на неї тратимо час. Потім ми займаємося тим, що ми її переставляємо з місця на місце, шукаємо їй взагалі місце, витираємо їй, протираємо пилюку. Хоча, до прикладу, можливо, ця вже річ нам не актуальна, вона віджила, і, можливо, варто її передати тій людині там, через сайти оголошень, дошки оголошень, через певні сайти, через знайомих, може бути певні карітаси, є різні інші фонди, особливо з часу війни є багато людей, які втратили свої речі, свої нажитки, і їм треба починати все з нуля. І щоб вони не починали це робити з нуля, і ми можемо зробити це трошечки їм легшим, то чому б не поділитися якимись побутовими засобами там, по хімічними, мається на увазі, по чистоті, одягом тим самим. Вміти не жадничати, віддавати ці речі, тому що, видаючи старе, прощаючись зі старим, ми вносимо лепту цього нового, цього свіжини. Хоча, якщо у вас був досвід і ви знаєте, як це, коли ти заїжджаєш в нову квартиру, абсолютно неомебльовану, пусту, і ти розумієш, що так, це твоя квартира, і вона ще після ремонту, і це пахне свіжиною, є таке відчуття, як пожити кілька днів без своїх старих речей, бо це відчуття новизни, оце відчуття можливості, потенціалу, можливості, як розставити ті чи інші меблі, ті чи інші речі. Ти просто кайфуєш від того, що от, знову новий листок, все чисте, пусто, нічого зайвого немає. Ти наново обставляєш свою квартиру, і тоді там, чи приміщення, в якому ти живеш, дім, ти наново переосмислюєш цінність тих чи інших речей для себе. Тому що все, що нас оточує, ми в якийсь час просто перестаємо на це звертати увагу, і це я називаю це пилозбірниками. Коли воно стоїть, то й стоїть. Але воно на нас впливає, просто воно на нас несвідомо впливає. Але це, тобто, якщо ми цього не відчуваємо, це не означає, що воно не діє. Воно діє, просто настільки незначному рівні. І ми відчуваємо вже тоді це, коли перевалює та кількість речей, які ми можемо спожити візуально, бачачи їх, коли нам цього забагато, і ти відчуваєш, що тобі просто воно давить на голову, ти просто не витримуєш весь цей обсяг речей. Мені дуже подобається переглядати було відео, можливо, я ще дочитаю, як матиму час, Марії Кондо, японської жінки, яка займалася, яка привчила до мінімалізму, яка розказує, як правильно складати, як зрозуміти, чи потрібні тобі ті чи інші документи, особливо якщо це якісь документи бухгалтерії, які нам дійсно важливі потенційно бути. І вона ці деталі всі пояснює. Вона пояснює, як раціонально використовувати, наприклад, там якісь певні бокси, щоб як правильно скласти ту футболочку, щоб вона перше займала менше місця, і щоб ми бачили саме її візуально, щоб нам було зручно її витягувати, як взагалі все правильно ставити, сортувати тощо. І я насправді цього кайфую, тому що нам здається, що речі на нас не впливають, але коли їх забагато, як я повторюся, вони на нас давлять. Ми не маємо відчуття якоїсь свіжості, не маємо відчуття, що ми хочемо якось видихнути. У нас немає відчуття, що ми маємо місце в власному домі, бо і то треба, і то треба, і то треба, то шкода віддати, а то шкода викинути, бо воно хороше. І коли це шкода викинути, бо хороше, краще комусь віддати, є спеціально для того фонду. Хоча можна поставити, як я казала, на якийсь сайт дошку оголошень, що ми просто віддаємо. Я з благими намірами даю цю річ, можливо, вона комусь більше послужить, якщо дійсно вона красива, в хорошому стані, мені шкода з нею прощатися. І я особливо, коли ти маєш обмежений Ти обмежений в часі, і тобі треба швидко приймати якісь рішення. Ти хоч, наприклад, особливо, якщо це стосується, до прикладу, жінок. Ми хочемо гарно виглядати, але в нас є обмаль часу. І нам потрібно максимально зручно, щоб були розставлені наші речі, щоб ми розуміли, що де є, щоб ми візуально бачили цю шафу, а не там трошки, там трошки, там трошки. Тобто, і це відчуття такого, якби ти не встигаєш. І кожного разу, а особливо кожного разу, коли переїжджаєш з місця на місце, ти думаєш, боже, скільки цих речей, навіщо мені стільки? І для людей з 13 енергіями дуже важливо розхламлятися, дуже важливо відпускати всі ці речі. Загалом нам, як суспільству, варто переглядати і взагалі усвідомити той факт, чи дійсно нам потрібно стільки речей для життя, і скільки ми скуповуємо. Тому що насправді я не вважаю, що ми живемо в якийсь там час, так, ми живемо в час споживацтва, ми перейшли ту якийсь умовний кордон, де закінчилось, що речі служать людям, і ми почали якось як люди служити цим речам. Тим не менш, я вважаю, що цей час є краще, ніж тоді, коли моя мама не мала з трьома чи трьома сестрами одну пару взуття, чи одну пару, там, не знаю, якусь одну спідницю. Це ж, ну, типу, це якесь як про відсутність гідності, відсутність особистих речей для індивідуума. Це моя суб'єктивна думка, вам не обов'язково зі мною погоджуватися, в кожного є своя думка, я висловлюю свою, ділюся своїми відчуттями і враженнями. І ось цей рік буде взагалі <clears throat> роком якби нового витка, вміння прощатися зі старим, заглиблюватися в себе, не триматися за старе. І це по-різному може проявлятися у людей. Якщо ми знаємо, що у нас йде війна, то люди можуть втрачати, на жаль, все. І тут важливо приймати той факт, що якщо я живий, дякую за те. І запитатися, чому сталося так, як сталося, запитатися Бога, чому він це дозволив, та? Але не триматися за речі, бо речі зараз їх є повно. У нас немає нехватки, це не та війна, яка була там під час Другої світової, що люди поневірялися, втрачаючи хати по кілька років, жили у стайні з худобою, особливо якщо це ми говоримо за села. Та? І що речі – це прекрасно. Ми насправді живемо в класному часі, коли ти можеш піти і купити все те, що ти хочеш. Тобі може приїхати доставка за лічені дні, і це прекрасно. Але це не означає, що ми маємо скуповуватись. Це не означає, що ми маємо тратити свій дорогоцінний час і свою енергію, бо ми її тратимо, коли ми перебираємо, яку саме річ ми хочемо взяти, ми тратимо енергію. І якщо нам навіть це в задоволення, це прекрасно. Ну, тобто, хто не любить шопінг, так? Хто не любить оновлення, хто не любить нові речі, всі люблять. Але коли це переходить у якусь таку норму, там 2 рази, 3 рази на тиждень ходити щось купляти, тратити свій час на ці речі, тоді в мене питання до людини, а ти дійсно на своєму місці? А ти дійсно виконуєш свою задачу, заради якої ти, як душа, прийшла сюди для реалізації свого потенціалу? Тому що Ти збуваєш свою енергію, ти тратиш енергію і гроші. Гроші дорівнює час. Час дорівнює енергія. Тобто просто замкнуте коло. Коли ми постійно надміру скуповуємо всі ці речі, потім ми не знаємо, куди діти, потім ми якось себе вже некомфортно почуваємо в тому приміщенні. І от чому важливо взагалі розхламлятися? Бо коли ми це робимо, ми відчуваємо, що ми щось віддали, особливо як ми це робимо з благими намірами, ми відчуваємо якусь радість, що хтось це отримає, особливо коли ми даємо з рук в руки, коли людина дійсно каже, мені це потрібно. Навіть якщо вона це продасть далі, вас це вже не має хвилювати, тому що це її рішення. Можливо, їй не потрібна така ця річ, як потрібні кошти, щоб жити, а цю річ вона знає, куди збути. Нехай. І, можливо, тоді купить навіть та людина цю річ, таку річ, яку вона якраз і шукала. Бо дуже часто, до речі, можна помітити серед дауншифтерів, взагалі молоді, на моду і гонитву на, боже, я забула, вінтажні речі. <laughs> На вінтажні речі. Вони дуже красиві, гарної якості, і я почала помічати, що в моєму колі середовищі є люди, які дійсно женуться за цими речами, вони їх шукають. І часто їх можна зустріти на різних блошиних ринках після смерті літніх людей, чи просто коли людина розпродає свої речі. Звісно, є якісь там дешевизна, але й там буде і раритетна та річ, яку можна придбати. І яка ставиться ціна, за таку і купляється, залежно хто оцінює і хто продає. І якщо ми говоримо саме за 13-ту енергію, то саме людині з 13-ю енергією найбільш важливо вміти відпускати старі речі, вміти прощатися зі старими ситуаціями, зі старими людьми, але якщо ми говоримо за речі, то віддавати їх, привносити якусь нову лепту в своє життя. Бо якщо цього не роблять, а цього не роблять, по моєму досвіду 13 енергії, люди з 13 енергіями, у них починається, по-перше, хаос в голові, вони стають якимись плюшкіними, у них вічно немає енергії. І, до речі, коли є багато заложеного старого, багато старих речей, якими ви не користуєтеся роками, і це ж якось діда-прадіда, якщо це стоїть в селі і ви цього не бачите, ви знаєте, що вам десь пригодиться, знаєте, як на страху, умовно. Тут ще питання під питанням стоїть, бо ви якби цього не бачите, воно особливо вас не давить, є повно простору. Ти виходиш довкола село і в селі, як то кажуть, завжди все пригодиться. Якщо ми говоримо за квартири, і воно стоїть в тебе роками, то навіть коли приходиш в приміщення, ти відчуваєш якусь таку важкість у тій квартирі. Хочеться, от просто інтуїтивно хочеться вичистити. Ти не розумієш, що, як, бо ти ж, вони можуть навіть гарно бути всі поскладені, але оце саме відчуття от відпусти. От мене постійно кожного разу, коли я приходила у такі приміщення, було відчуття вічна пісня, це «Відпусти, я благаю, відпусти». От мені постійно це було про відпусти. Відпустити ці старі речі. Є люди, які будуть ними користуватися. Кожна річ має свого господаря, і кожна річ має знайти свого господаря. Так, це моє переконання, але воно в мене було якесь інтуїтивне, а потім я вияснила, що і в Ірані це взагалі ціла традиція, коли Побутує якби давній звичай, що якщо приходить гість, йому дуже подобається якась річ, господар має, ну, хороший господар подарить цю річ людині, бо він розуміє, що річ знайшла господаря, а господар буде, перепрошую, не господар, а гість. Річ знайшла гостя, свого господаря, а гість, який прийшов, він якраз буде там власником цієї речі. Ось. І, тобто, я би підсумувала тут кілька історій, що не ми речам маємо служити, а речі мають служити нам. Вміти прощатися з речами, вміти не накопичувати їх. Те, що ми живемо у світі, де можна все за просто на easy отримати, купити, це не дорівнює, що ми маємо це постійно споживати. Це про можливості, про те, що навіть якщо ти щось втратив, нічого страшного, ти можеш це легко придбати. Або аналогічне, або пошукати в інтернеті шляхом там Google фото закидуєш і маєш якраз результат свого пошуку, і, можливо, ти саме цю річ шукав стару. Бо якщо я, наприклад, там теж полюю на якусь красиву раритетну річ, то її насправді складно знайти, тому що питання часу, питання якості, все має свій час і термін, нічого не вічно в цьому світі. Тому, якщо у вас є складнощі по тому, щоб прощатися з речами, завжди пам'ятайте, що коли ви віддаєте якусь річ, вам завжди є місце на те, що прийшло щось нове, раз, а два, ви як вивільняєтесь, і ви по відчуттях будете мати більше енергії, більше можливостей, особливо, якщо це стосується вашого приміщення, де ви проживаєте. В будинку має бути затишно і комфортно, а не накопичено, як на складі повно речей, бо а може пригодиться. І взагалі у мене таке завжди філософське питання до тих людей, які кажуть, а може пригодиться. Хоча я їх розумію, бо вони вони виросли в Радянському Союзі, де нічого не було. Але зараз інші часи. І я не думаю, що щось поміняється, але це моя суб'єктивна думка. І в мене завжди до таких людей питання, які кажуть, нехай стоїть, може пригодиться. Чому ви не довіряєте Всесвіту, що він вам в той момент, коли вам дійсно буде потрібна ця річ, її не підкине через людей або через якісь елементарні магазини, що ви знайдете самостійно? Так, бувають, як ми кажемо, закони підлості. Це коли ми попрощалися з річчю, і тут вона нам рандомно потрібна. І що робити? Чи зичити? Не хочеться. Купляти? Ну, шкода, бо і так віддав, та? І питається, навіщо я це віддавав. Але це відбувається не завжди, це залежить від того, наскільки ми в це віримо і наскільки ми на цьому фокусуємося, коли дійсно така ситуація стається. Тестила на собі, коли ти концентруєшся на тому, то на цій ситуації, що ти віддав і в тебе якраз тобі потрібна ця річ, воно ще якось гіперболізується по відношенню ще й інших речей. Коли ти такий, ну та пішло та й пішло, воно може бути поодиноким випадком. Діліться, як у вас, як ви відноситеся до речей, як ви відчуваєте себе з великою кількістю речей, як ви відчуваєте себе в мінімалістичному плані життя. Чи відчуваєте ви, що коли ви віддаєте речі, ви звільняєтеся, маєте відчуття якогось достатку більшої енергії? Діліться своїми враженнями, буде цікаво почитати, хто як живе і в кого які цінності, і, в принципі, що для кого важливо, хто чим може обійтися. Бо насправді менше означає більше. А енергія у нас це, напевно, найцінніше, що ми маємо.